Чому перші процедури з лазерної епіляції мають такий суперовий WOW-ефект? Мене звати Кравченко Катерина, я є співзасновницею компанії «Світ Косметолога». І зараз я вам розповім, чому відбувається саме так. Отже, основна причина – це волосяний фолікул. Коли ви не робите процедури з депіляції або з механічної епіляції, або з лазерної епіляції, то волосяний фолікул є максимально насиченим пігментом, тому що коли ви користуєтесь бритвою, ви дієте лише на поверхню волоса, не торкаючись волосяного фолікулу. Тому коли клієнт уперше приходить на процедуру з лазерної епіляції, і ми робимо її, то ми діємо безпосередньо на здоровий волосяний фолікул, який ще нічим не травмований. І тому на першій, другій та третій процедурі ми досягаємо вау-супер-ефекта, який ви можете досягти і на малопотужних апаратах. Але в подальшому, якщо ви працюєте на малопотужному лазері, ви стикаєтесь з таким явищем, як відсутність результатів у ваших клієнтів, тому що з кожною процедурою волос становиться більш тонкішим та трохи світліше. І для того, щоб нам досягати гарних результатів, ми маємо далі працювати на дуже потужному лазері. Лазери компанії «Світ Косметолога» мають велику потужність робочої маніпули від 1000 до 2000 Вт. Тому ми гарантовано даруємо вам 100% результати для ваших клієнтів вже з першої процедури.